Прилуччина завжди славилася здібними людьми. У нашому місті поважають працю, цінують талант і вчаться передавати знання. Одним із таких є Максим Правдивець, педагог дисциплін технологій і трудового навчання Прилуцького ліцею номер 5. У минулому році чоловік вирішив випробувати свої знання. Саме тому взяв участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Уже у лютому 2025-го дізнався підсумки першого туру. Максим Правдивець здобув третє місце на обласному рівні.
В цьому році проходжу планову атестацію в навчальному закладі своєму. Ну, і, відповідно, це як варіант саморозвитку, варіант що дізнатися для себе щось нове. Перш за все, коли вчитель дає можливість самому собі в даному конкурсі взяти участь, це вже перемога його над собою, по-перше, так? Ну, а по-друге, так склалася ситуація, що призове місце, ну, звичайно, гордий за себе.
Молодий вчитель – корінний прилучанин. Тут він народився, виріс і визначився зі своїм покликанням. 15 років тому закінчив Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж. Говорить, вже тоді знав – його місце в школі, поруч із учнями.
З дітьми працювати подобається. По-перше, кожного уроку із кожною дитиною окремо, коли спілкуєшся, то різні думки, різні дитячі, скажімо так, навички, посмішки і так далі. Це все надихає на роботу і так далі.
Максим Правдивець доводить – сучасний учитель – людина, яка не лише навчає, а й надихає. Саме це і стало поштовхом до нових звершень. На шляху до бажаної перемоги чоловік пройшов чимало завдань.
У нас було 16 конкурсантів. Проходило це все відбірковий етап в три етапи. Це було тестове завдання і стосовно два завдання стосовно вже професії. Так вийшло, що потрапив у п'ятірку найкращих, ну і на чернігівському етапі здійснив показ майстер-класу для журі та провів урок в 15-му ліцеї згідно вимог конкурсу.
Учитель розповідає, вперше долучився до такого масштабного конкурсу, саме тому готувався дуже відповідально.
Перечитував дидактичні матеріали, згадував теоретичні якісь аспекти із власного курсу навчання. Так? Дуже багато часу приділив для нових стандартів навчання, для нових вимог. Готувався, перечитував, вивчав.
Завдяки плідній роботі над собою пан Максим виборов заслужене третє місце. Тепер, каже, планує і надалі долучатися до подібних ініціатив. А от у номінації «Зарубіжна література» дипломантом п'ятого місця стала Марта Якименко. Педагогиня працює у ліцеї номер 7.
Долучитися до цього конкурсу я вирішила декілька років тому. Справа в тому, що кожен рік відбувається цей конкурс, але кожен предмет представлений в різні роки, тобто приблизно раз на 4-5 років представлений кожен предмет. Мені було цікаво спробувати себе, побачити себе порівняно з іншими педагогами з Чернігівщини.
От, тож я чекала, поки 2025 рік буде роком зарубіжної літератури, коли ця номінація буде присутня в конкурсі. Більше, до речі, діти схильні до сучасних творів.
Марта Якименко любить свою роботу, любить учнів і літературу.
Працюємо з дітками вже починаючи з 8 класу.
До участі у турнірі педагогічної майстерності готувалася заздалегідь.
Дійсно, це серйозний конкурс, тому і поставилася до нього досить серйозно. Я готувалася, я опрацьовувала літературу, поновлювала в пам'яті знання із педагогіки, з психології, поглиблювала знання із предмета, ну і, звичайно ж, пробувала проходити тести, тренувалася на проходження тестів. Ну і більше все ж таки, що є ґрунтом для проходження цього конкурсу, це досвід, досвід роботи, який мені знадобився у кожному, кожному випробуванні.
Серед 15 чернігівських вчителів пані Марта потрапила у п'ятірку найкращих. Жінка каже, у такий спосіб вдосконалила свої знання.
Кожен конкурс – це певна робота над собою, це такий різновид інформальної освіти, це самоосвіта, це, звичайно, дуже важливо для педагогів, особливо зараз. От, тому, звичайно, кожен конкурс і участь в конкурсі передбачають підготовку, розширення своїх знань, поглиблення їх. І, як мінімум, це цікаво, тому що є шанс побачити себе, порівняти себе з іншими і побачити, як працюють інші вчителі. І дійсно, ми познайомилися з 5 фіналістами. От, ми провели час разом, ми обмінялися різною інформацією, думками, поглядами на предмет, і це було досить корисно.
На сьогодні освітні заклади Прилук працюють на високому рівні, а такі педагоги роблять навчальний процес більш ефективним. Досягнення вчителів Прилуччини відзначила і головна спеціалістка управління освіти Олеся Сайко.
Престижно те, що вони все-таки популяризують наше місто на теренах області, що ми звучимо, що ми можемо теж показати, що у нас дійсно професіонали своєї справи, які докладають максимум зусиль щодо виховання та навчання і розвитку підростаючого покоління.